Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас таро-гороскоп на січень двадцять третього року, на початок, середину і кінець місяця. Ось так. Таро колесо року. Початок місяця. Випадає старший аркан Маг, який вказує, що все в ваших руках, у вас є можливості, у вас є ресурси, у вас є все для того, щоб іти вперед і досягати собі поставлених цілей. Наступна карта, старший аркан Закохані, досить такий уже важний для вас розклад буде, який вказує, що будуть якісь романтичні побачення, можливо, якийсь гарно проведений вечір. І перш за все ця карта вказує, ну, початку місяці, перш за все ця карта вказує, що вам буде якийсь потрібно зробити вибір, важливий вибір для себе, для, і від якого вплине ваше майбутнє. Наступна карта – це семірка жезлів. Семірка жезлів, вона вказує, що на вас буде чекати, як скажемо, відстоювання своїх ідей, своїх поглядів, боротьба, можливо, із конкурентами, якимись перешкодами на вашому шляху. Але правда за вами, беріться, відстоюйте. Наступна карта випадає четвірка мечів. Ну і за цього всього вам буде трошечки важко, ви будете втомлені, вам просто буде потрібен відпочинок, вихідний, там, чи відпустка, просто відпочинок для того, щоб набратися сил. Наступна карта Королева Пентаклів, яка вказує, що у вас поправиться ваш фінансовий стан, можливо, буде якась допомога, якась, можливо, буде винагорода, буде багато якихось важливих справ, можливо, це планування бюджету, це, можливо, буде якісь справи будуть по дому і так далі. Ну, такі, можливо, якісь будуть походи по магазинах важливі для вас. Головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати і послідовно, заплановано робіть всі свої заплановані справи. Так, наступна карта буде на середину місяця. На середину місяця буде все стабільно, великих змін не передбачаєтесь, будете економити, багато в чому собі відмовляти. Зміни впускати в своє життя ви не захочете. Ви просто боїтеся змін, але подумайте, що зміни це не завжди на гірше, і зміни бувають і на краще, то перед тим, як приймати важливе рішення, просто гарненько все обдумайте. Наступна карта Сонця, вона вказує, що ті зміни, на які на вас чекають, і які так рвуться у ваше життя, які ви не хочете приймати, будуть дуже гарні. Карта Сонця, вона вказує, що успіх буде у всіх сферах вашого життя. Саме позитивна карта, яка вказує, що буде радість, успіх, гарні новини і багато чого хорошого.
Наступна карта — п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків вказує, що вас тривожать якісь страхи з минулого, можливо, будуть якісь перешкоди і невдачі на вашому шляху. Може, якийсь, просто вам такий буде якийсь трошечки період сумний, якісь будуть почуття з минулого, які вас досить так м- тривожать. Вам просто от е- почуття з минулого, їх просто потрібно вже врешті-решт пережити, відпустити і більше до них не повертатися, не сумувати, не доводити себе до депресивного стану. Наступна карта. Дев'яточка кубків. Дев'яточка кубків – це дуже гарна, радісна карта, вказує на успіх, на те, що, можливо, якесь навіть буде здійснення вашого заповітного бажання. Буде чекати на вас радість і насолода від життя, буде щастя, можливо, якесь сімейне свято, реалізація вашої мети, здійснення бажання, як я вже казала. Це гарна карта, успішна у всіх сферах вашого життя. Ви просто оці емоції переживіть, які вас тривожили, і не повертайтесь до них. І все у вас буде ось по цих картах дуже добре і прекрасно в середині місяця. Головне, не повертайтесь до минулого, а живіть теперішнім і майбутнім. Наступна карта – це десятка пентаклів. Теж дуже гарна і прекрасна карта, яка вказує на благополуччя, яка вказує на багатство, на сімейну стабільність, надійність, на сім'ю, на якісь, можливо, будете щось обговорювати з вашою родиною. Можливо, це якесь сімейне свято, можливо, якісь ваші традиції, які ви будете, скажімо так, обговорювати, будете щось там святкувати в певних традиціях. Але це дуже гарна карта, і головне в середині місяця це не повертайтесь до минулого. Наступна карта – це двійка пентаклів, яка вказує, що ви намагаєтеся всидіти, як то кажуть, на двох стулах одночасно. Ви хочете зробити все і сразу, а так неможливо. І за цього ви не можете зробити взагалі практично нічого. Вам потрібно от розпочаті справи розпочали і доводьте їх до кінця, а потім беріться за нову. Тоді у вас буде успіх і підете до своєї цілі поставленої. Якщо ви будете намагатися все одночасно зробити, звичайно, нічого гарного з цього не вийде. Наступна карта – це принцеса мечів. Принцеса мечів вказує вам От будуть виникати у вас якісь, можливо, і конфліктні ситуації, якась критика буде на вас звалюватися, намагатиметесь щось прояснити, вияснити якісь відносини. Головне, держіть себе в руках, бо от неконтрольовані ваші дії, вони можуть вам самим просто взяти і нашкодити. От в будь-якій конфліктній ситуації тримайте себе в руках і у всьому. Наступна карта дев'яточка пентаклів, яка вказує, що все одно, незважаючи на якісь там конфліктні ситуації, на якісь там проблеми, які можуть виникати, у вас буде все добре, буде стабільність, буде процвітання, буде радість, успіх у всіх ваших сферах вашого життя. Ви просто будете впевнені в завтрашньому дні. Не будете переживати, що на вас чекає і як вам там далі жити, і як вам ще планувати. Наступна карта – це старший аркан Колісниця, який вказує на рух, на швидкий розвиток подій, яка вказує на успіх і на перемогу у всіх ваших справах, за які ви будете братися. Карта успіху, радості, перемоги. Туз жезлів. Туз жезлів – це така енергійна карта, вона вказує, що ви будете повні енергії, повні нових сил, нових ідей. Проявляйте головне ініціативу, розпочинайте щось нове, будьте активні і беріться до справи, тільки не сидіть і щось робіть, і у вас буде досить великий успіх. Відсвічує трошечки, так, не трошечки, а добре. Успіх у всіх ваших справах. Підвевши підсумки, можу сказати, що з початку місяця у вас є всі можливості, всі шанси для реалізації бажаного. Буде гарненько потрібно подумати, який вибір вам потрібно буде зробити. Також вам буде потрібен відпочинок в початку місяця. В середині місяці буде стабільність, буде потім радість, успіх. Якщо ви щось нове впустите в своє життя, вас буде чекати успіх у всіх сферах вашого життя. Але по п'ятірочці кубків головне не повертайтеся до ран із минулого, до емоцій, які вас тривожать із минулого, щоб вони вам не причиняли ніякого душевного болю і так далі. І далі у вас буде все гарно і все прекрасно, і здійснення ваших бажань, і радість, і успіх, і дім повна чаша буде просто щастя у всіх сферах вашого життя. В кінці місяця намагайтеся не братися одночасно за декілька справ. Розпочати доводьте до кінця, намагайтесь менше конфліктувати. І тоді у вас буде все прекрасно, буде у вас стабільність, буде у вас в завтрашньому дню впевненість, буде все добре і прекрасно. Також буде перемога і нові сили, нові ідеї для того, щоб зриватися в новий місяць і чогось досягати. Бажаю вам всім гарного, прекрасного місяця, періода. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.